Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Довго не була з вами на зв'язку, зайчики, мої сонечки, не було часу. Тут, ви знаєте, повний місяць, та ще й в Скорпіоні. Я не знаю, як ви переживаєте. Мене так, знаєте, бомбило. До речі, давайте мою групу Телеграм, я там розказую про всі бомбежки, <laughs> бомбежки, про всі бомби, які у мене відбуваються всередині, але я з ними знаю, як справлятися. Більш того, я даю вам там поради, що і вам робити. Тож, добавляйтесь в групу Телеграм. Кажу вам чесно, я чесно завжди кажу, для цього я роблю вам довгі ви, е, відео, для того, щоб ви додавалися в мою групу, тому що там я можу для вас зробити ще більше корисних справ. І так подивимось, що принесе... Ой-ой-ой. Що принесе місячне, повний місяць в ваше життя, або що принесе місячне повнолуння в ваше життя. Давайте так. Думайте про себе. До речі, я сама собі вчора робила укладку. Навіть сама красила корені волосся. Чому? Тому що тут спеціалістів в Іспанії є класні, але я поки що їх шукаю. От, сказала Ханночка правильно. Тому що будь-якою думкою ми просто беремо і цю думку цементуємо, а потім так і стається. А я хочу цементувати ті думки, які будуть працювати на мене, тож скоро я зустріну свого найкращого майстра. І так, що вам принесе місячне повнолуння? Думайте про себе. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Ой, зайки, в вашому житті є імператор. Я не знаю, знаєте ви про нього чи ні, але карти говорять, що він вас знає. Імператор – це людина, яка достатньо потужно стоїть на своїх ногах, має соціальний статус, має гроші. До речі, у когось це може бути ваш колишній чоловік, у когось це може бути одружений чоловік, а у когось це може бути просто імператор, просто Не люблю це слово. У когось це може бути імператор, неодружений, але людина, яка достатньо відповідальна, яка готова брати на себе відповідальність, яка знає, що робити з жінкою, що позначає таке бути жінкою, готовий мати дітей. Тобто людина, яка вміє керувати всіми енергіями, які у неї є, а імператор – це і король чаш, і король мечів, і король пентаклів, король жезлів. Тобто він е, вміє всіми цими енергіями користуватися в залежності від мети. Так от, він тут хоче до вас проявитися, але щось ніяк не проявляється, тому що ніяк не прийметься рішення. Хоча як він прийме це рішення? Він сам з собою думає і ніяк. Єдине, що хочу вам сказати, що він був щасливий вами, з вами в коханні. І якось довгий час він вже думає про те, як би до вас проявитися, не як він знає як, а реалізувати проявлення до вас, але м-м, ну, боїться, боїться, не може прийняти це рішення. Странно для імператора. Як правило, імператор він діє, то діє. Е, Тут він розуміє, що йому треба до вас проявитися по королю пентаклів, тобто, як чоловік для вас стабільний, як чоловік для вас надійний, як чоловік, який вміє заробляти гроші, як чоловік, який може дати вам певного статусу, бо король пентаклів, як людина, яка свою любов транслює через конкретні вчинки. І ви з ним в паузі. Тут, до речі, він навіть захворіти міг від того, що він ніяк не може прийняти рішення стосовно вас. Але карти кажуть, що він хоче дати вам стабільне і надійне життя по десятці пентаклів. Він хоче мати з вами, мати з вами брак, народжувати дітей, якщо це актуально. Тут такі старші аркани і ієрофант. Він зараз продумує конкретно головою, яким чином йому запропонувати вам брак. Тут біля десятки пентаклів ієрофант. Тобто він хоче війти з вами в певні відносини, скажімо так, системні. Система – це брак, це вінчання.
І аркан Сонце, він хоче здійснити всі ваші бажання. Ой, який чоловік, я він, він мені подобається по розкладу. Але судячи з того, що ви зараз з ним в паузі, мабуть, же ж не просто так все. Окей, що ще принесе повний місяць в ваше життя? Що мені подобається, на нього випадає аркан Сила. І по аркану Сили карти говорять, що ця людина мала якісь певні проблеми, але ці проблеми ця людина поборола. Причому ті проблеми, да, які вам заважали будувати з ним відносини, він поборов ці проблеми. І зараз він захищає від вас свої особисті кордони. Чому не проявляється, скажу як. Тому що він імператор, і не гоже імператору мати <laughs> ні почути від жінки, мати відмову. Тож він хоче до вас проявитися так, щоб зразу отримати перемогу. Тобто, щоб зразу отримати відповідь так, щоб бути ось таким на коні, в лаврових вінках, тільки так, ніяк інакше. Ну, я скажу вам так, що він тут пережив великі душевні переживання, великі душевні муки, враховуючи те, коли він продумує головою, як з вами прийти до, до браку, до вінчання. А чому? Ну, а тому, що він розуміє, що він хитрував, маніпулював, обманював. Тобто він все розуміє, що не дивлячись на те, що у вас було взаємне кохання, він себе проявляв ось так. У нього докори сумління вищі сили. Він по відлюднику, да, кажуть, що він уєдинився і довгий час був один, трансформувався. Так. І він зрозумів, що він не готовий вас нікому віддавати. Угу. І він зрозумів, що йому потрібно зробити вибір. Там якийсь третій фактор є в ваших відносинах. Тут ще карти, знаєте, що говорять, крім браку? Те, що ця людина вирісла духовно. І саме через ці страждання, тобто його рост духовний стався, коли він пішов по відлюднику, почав розбиратися в собі, він зрозумів, що він робив, він зробив певні висновки, він пережив великі муки, прям скажу так, душевні, тому що десятка мечів – це максимальна карта, але, зайки, зразу вас попереджаю, за розклад загальний. І що б тут я вам не казала, коли він з'явиться, тут ще про з'явиться не говорять, ви повинні перевіряти всю інформацію саме в справах. Тобто перевіряти те, як він трансформувався через його дії до вас. І тут по колісниці кажуть, що він тут, тут він їде по колісниці. Тут або коли ви з ним оце в паузу війшли, він уїхав, або тут я не зовсім розумію. Колісниця це буде чи це була? Він дуже себе звинувачував всьому. Ні, це те, що буде. Так. Ой, знов десятка мечів. Це те, що буде. Тобто, карти кажуть, як тільки він її переживе, він її ще переживає тільки. Тому що він розуміє, що щасливим він був тільки з вами. І через це у нього і такі муки. Так, він тут бореться ще зараз сам з собою, майте на увазі. Е, ну, тому що саме усвідомлення того, що у вас було взаємне кохання, він хитрував, маніпулював і обманював, це звісно. Але він тут також може з вами вести розмови. А ти, а я. Так, у нього розбите серце. Хоча він розуміє, що він не цінував те, що ви для нього робили. Тут хтось пішов із відносин кохаючи. Хтось навіть кудись уїхав, або ви, або він. І зараз у вас пауза. Але все це, кажуть, було по справедливості і є по справедливості. Тобто ви все це, якщо ви його кинули, то ви зробили все правильно. Розумієте? Якщо він пішов, у когось може і так, то це теж було потрібно. І так що ж принесе повний місяць?
Ну, він тут за вами, по-перше, спостерігає. І поки він тут, скажімо так, захищає свої особисті кордони від вас, ну, захищає це, він думає, ну я ж чоловік, щось у нього там є від того, що ну, він вважає, що якось так от прямо проявитися, ні, він не готовий. І в цей час він вчиться зараз жити по-новому, розумієте? Тобто вчитися жити по-іншому. А що саме? Так, тут е, він хоче взяти шанс, але у вас тут обмеження щодо спілкування і бачення. Тут, можливо, ви від нього захищаєтесь. Або взагалі ви не спілкуєтесь і не бачитесь. Він, до речі, він розуміє, що дуже важлива матеріальна складова. Ну, це так і є, дівчата. Якщо ви думаєте, що ні, тоді народжувати дітей – це не для вас. Вибачте, що це кажу, але кохання коханням, але дітки повинні народжуватися там, де є стабільність і є надійність. Звісно, що душам треба проходити різні певні трансформації, але я думаю, що саме ви не ті душі, які хочуть своїм дітям устроїти, да, саме через себе це випробування. Тож він розуміє, щоб йому отримати перемогу, йому треба до вас прийти як імператор, тобто з фінансами, соціальним статусом, з відповідальністю по всім фронтам, запропонувати вам стабільне надійне життя. А для цього, звісно, він повинен бути самодостатнім і забезпеченим. І тут він зараз заробляє гроші, є в нього якась справа, де він професійно, майстерно знає її. І, до речі, він постійно згадує те минуле, яке було з вами, як було класно, як було добре. Що принесе місячний, місяць, місяць повний. Ну що, він тут, знов повторюю, він тут зараз бореться сам з собою, тому що йому треба проявити силу, щоб стати для вас стабільним і надійним, щоб запропонувати вам стабільність і надійність, то він зараз бореться сам з собою, але у нього сили вистачить, вистачить. І те, що він зараз проходить, і те, що ви від нього захищаєтесь, і те, що він зараз тут з певними обставинами стикнувся, які вчать його жити по-новому, все це йому по справедливості.
Так, скажімо, йому і треба. Тобто це те, на що він заслуговує. Кажуть, що якось в одну мить у вас відносини з ним закінчилися. Що буде далі, не показують, але в минулому його дуже тягне до вас по дьяволу. Дуже тягне. В цьому і задум вищі сили. Ні, тут кажуть про те, що все ж таки у вас був в відносинах дьявол, тобто був якийсь третій фактор, який вам не давав будувати з ним відносини. Це або інші жінки, випивка, куріння не того, чого треба, ігрові автомати, у кого що. Так, тут хтось сам все тягнув на собі з вашої пари. Так. Тому, сонечки, а коли ж він проявиться? Давайте так, поки що я бачу, що він трансформації. Це карти показують постійно в кожному розкладі, пам'ятаєте. А скажіть мені, чи проявиться він до феєчки? Феєчки – це всі ви, зайки. Проявиться, але кажуть, коли від нього це будуть гроші. Це не скоро, вісім, через вісім тижнів. Може бути так. Окей, і з чим він проявиться до феєчки? Вау, кажуть, таємниця. Вам не треба знати. Так. Але підказують, що ви, можливо, це відчуваєте. Буду пропонувати проживання під одним дахом, брак. І як феєчки треба реагувати на все це? Колісниця, дивіться, вам знаєте, що кажуть карти? Ви йдіть своїм шляхом. Якщо він хоче, нехай він до вашого шляху приєднується. Почули мене? Колісниця – це коли людина йде тим шляхом, який вона собі вже загадала. Так, маг, кажуть, ви магиня. У вас здійсняться всі ваші бажання, в незалежності від того, він буде чи ні. Але якщо він захоче, то він вас наздожене. Я правильно кажу? Так, тут зараз він себе покинутим відчуває, до речі. Погано спить ночами, дівчата, його зараз дуже мучають докори сумління. Дуже мучають. Тут навіть він зараз ще може бути в дев'ятці з переходом в десятку.
Так, він хоче, він вас вважає, зайки, своєю родиною. Не знаю чому, або ви з ним були, правді, одружені, або не одружені були родиною, але він вас вважає своєю родиною. Хоч і зараз нічого вам не показує, не розказує. Так, королева Пентаклів. Він вас вважає своєю жінкою. Шість, Боже, чаш. Він навіть може розуміти, що ви не проста жінка, що ви та жінка, з якою він міг зустрічатися в минулих життях. І таке може бути, але в будь-якому разі він згадує вас тільки як саме найкраще, що було у відносинах з вами. Так, і він каже, я хочу утримати її. Вона мій скарб. Бачите, тримає вас біля серця. Нікому її не віддам. Нікому. Так, тут він бореться. Бореться з собою. І по аркану дурак хоче почати все спочатку. Причому навіть готовий тягнути все на собі. Все, що йому скажете, все буде тягнути. Так. <laughs> Ви для нього красива, сексуальна, він вас дуже ревнує. Він тут навіть може думати, що у вас же хтось з'явився, тому що така жінка, її уведуть. Так, тому він, він дуже з цього приводу переживає. Він каже, що він би міг бути вашим чоловіком, але все рухнуло в одну мить через його хитрість, обман і маніпуляції. І він зараз покинутий, але зараз він вибирає шлях, підглядає за вами. Тут дьявол дуже тягне до вас. І він вам тут щось напише стосовно стабільних і надійних відносин і десятки пентаклів. Він хоче з вами будувати стабільні надійні відносини, брак, діти. Але він розуміє, що ви зараз королева мечів, ви зараз жінка, яка взяли в руки меч. До вас зараз не підійти просто так, тому він, бачите, і не дуже поспішає. Він розуміє, що ви з люблячою стали ось такою жінкою, яка знає свої особисті кордони, і вдруг щось не так, вона розкаже, де раки зимують. Як я вже казала, королева мечів – це та жінка, яка раніше була королевою чаш. Тож, сонечки мої, я вас всіх дуже люблю. Дякую за донати, дякую за коментарі, дякую за підписки.